Привіт, привіт, мої любі! Я хочу вкотре поздоровлювати вас усіх з Міжнародним днем туризму, з нашим неймовірним святом, з нашим професійним святом. І я дуже впевнена, що скоро усі наші рідні, і колеги, і українці повернуться як лелеки до своїх земель, до своєї країни. І Надійка Котенко з родиною повернеться з Німеччини, і Леночка Кліпалова з Швейцарії. Усі мої друзі повернуться додому. Скажіть, будь ласка, вам підходить ось такий фіакр для подорожей? Мені особисто дуже навіть підходить. І нехай ці подорожі будуть на фіакрі, на літаку, на автобусі, ніжками у походи. Неважливо. Але давайте подорожувати, давайте вивчати нашу рідну країну, давайте її любити, давайте насолоджуватись кожним куточком країни і світу. Адже з любові до своєї країни починається любов до Всесвіту. Усіх вас ще раз, і ще раз, і ще раз вітаю з Міжнародним днем туризму. Пропоную вам ще один вид наземного транспорту. Бачите, я вже працюю як <laughs> маркетинговий агент для того, щоб подорожувати. Адже, послухайте, Оноре де Бальзак поїхав до Евеліни Ганської сватитися з Парижу саме на такому фіакрі до Житомирщини. Уявіть собі. А що нам заважає? Аж нічого. Усім гарного дня, чудового настрою, нових вражень і до скорих зустрічей усіх куточках світу. З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina.